Історію встановлення пам'ятного знаку жертвам Голодомору розповіла під час мітингу реквієму до Дня вшанування пам'яті жертв голодоморів та політичних репресій його ідейний автор Валентина Трофимович.
Шановне товариство, дванадцятий рік ми приходимо до цього символа і віддаємо шану замордованим комуністичним режимом українців та інші нації. Нема могили, нема хреста, не відспівані, тому, слава Богу, що знайшлися ентузіасти, які допомогли мені створити цей пам'ятник. Дякую їм всім. От люди знають, що це було. Тому я, мабуть, перейду е, і е, до того, щоб розказати, як відбувалося дванадцять років назад і як ми дійшли до того, що треба встановити цей пам'ятник. Складно було. Справа в тому, що дев'яносто восьмий двохсотий рік ми не могли зайти в музей. Чому? Тому що нас не пускали. От комуніст музей цей організував, а вам тут нема що робити. Мені казали, хто ти така? Я говорю, та я українка. От. І я люблю Україну, я люблю цю землю. От. І буду працювати на цю землю. Тому у дві тисячі третьому році ми організувалися і вирішили все-таки установити стелу. Ну і тут почалося саме цікаве в лапках. Я хочу деякі речі вам сказати. От з квітня по вересень місяць місцеві комуністи, регіонали, ветерани війни чинили шалений опір. Ви знаєте, мені е, прикро за ветеранів війни. Я вам зачитаю, яку заяву на міського голову вони тоді написали. Городскому голове Перькову. Сессия городского совета своим решением дала согласие на установку знака жертвам Голодомора в парке Славы. Работа форсируется, уже заложен фундамент, завезены материалы и конструкции. Определено место установки в тридцати пяти метрах от обелиска погибшим воинам. Городской совет ветеранов и широкая общественность города считает кощу-, кощунственным такие действия По следующим соображениям. Во-первых, там стоит памятник двух эпох: защиты Украины и освободительной войны тысяча шестьсот сорок восьмого года и тысяча шестьсот пятьдесят четвёртого и Великой Отечественной войны сорок первого — сорок пятых годов. В шахтерском поселке Желтая река голода не было. Почему на этот знак надумали устанавливать, почему же этот знак устанавливать в нашем городе? Городской совет ветеранов, первичные ветеранские организации, в том числе и многотысячный коллектив ветеранов ВостГОКа, считает необходимым пересмотреть явно ошибочное ранее принятое решение с учетом вышеизложенного. І тут перелік, підписи ветеранів, ветеранів. Я кажу, невже загиблі отам в тих могилах кращі, ніж отут? Вони не лежать тут, але цей, ця стела доказує те, що, як я раніше сказала, без могили, без хреста загиблі люди були, не поховані. Оце так почалося від ветеранів. А далі ще краще. Значить, е, говорить голова ветеранської групи, говорить, що голоду у нас не було. Звісно, дійсно для комуністів різні часи голоду не було. Не було, як вони кажуть. А що відповісти на лист, який надіслано нам в десятого шостого дві тисячі третього року? Родился десять лет после октября, и голодомор тридцать третьего мне просто хорошо запомнился. Помню, ранней весной тридцать третьего года по улице Красноармейской вслякоть по нераставшему снегу и грязевым лужам покойников стягивали э, на кладбище и сталкивали в яму, накрывали рогожкой. И так до полного заполнения. Таких ям могил на кладбище района бывшего военно-строительного городка две. Знаєте, де на Веселій Іванівці? Це, цей цвинтар. До сих пор не пришло время, когда на этих могилах были, были обозначены безвинная смерть и еще, и еще в этот период по Веселой Ивановке ходили по дворам, искали зерно. Полтора ведра пшеницы у нас было спрятано под двойную крышку стола. Семья тогда перестраждала окончательно. Отец, бывший шахтер, получал на четверых, если не изменяет память, пятьсот грамм хлеба, не связанные с производством, и того не имели. И что только не ели: сусликов, ежей, гальчат.
Всевозможные коренья, травы, цветы, кашки с акацией. Однако с голода пухли и умирали без помощи. Все, что врезалось в мою детскую семь лет память на всю оставшуюся жизнь. Це кілька фрагментів з листа Письменного Івана, нашого земляка з Веселої Іванівки. Коли мова пішла про розташування, де розмістити пам'ятник, я вам ще краще в лапках скажу, як влада спрацювала. Теж коротенько я вам витяг з сесії нашої. Я скажу одне, що оце з квітня по вересень місяць в, в виконкомі депутати не працювали. Їх не було забот, те, що, може, десь треба йти допомагати комунальним службам, людям комусь щось допомагати. От у їх була проблема, як заборонити Трофімович розбудову, встановлення цього пам'ятного знаку. От. Куди вони мене тільки не водили, аби тільки я погодилась де-небудь поставити пам'ятник і щоб очепилась від їх. І ось тут слухали секретар міської ради Голуб. Питання було розглянуте на сумісному засіданні двох депутатських комісій. Одної мало було. Дві комісії зібрали, і депутати проголосували проти встановлення знаку, рекомендованому е, е, ра-, містобудівною радою. І що ви думаєте, куди вони запропонували? Роз-, запропонували його розмістити на міському цвинтарі. Я хочу віддати і е, назвати людей, які допомогли мені вистояти в цій, в цій нелегкій справі, щоб розмістили ми стелу тут. Це Несміян Сергій Якович і Кашель. Несміян сказав, по-перше, ми не ховаємо, ми відзначаємо, ми працюємо на історичну епоху і історичне, історичну справу робимо. А якщо буде поховання, то буде на цвинтарі. Чомусь з цього пам'ятника люди заховані тут, і ніхто не каже, що переносити їх на цвинтар. Кашель сказав, що е, на великих майданах інші міста ставлять. Тому рішення міс-, містобудівної ради було дійсно поставити тут. Але тут на той час, як Ми ставили, було зарослі, отакі вищі за мене. Вони, вони пишуть, от десь там в тихому місці, або на початку у в'їзді Жовтих Вод, або на цвинтарі. От, кажуть, та нехай ставить, там бур'яни, ніхто його бачити там не буде. А коли оце вичистили все, ми ще і були задоволені тим, що тут місце дійсно тихе, гарне місце, і тут люди приходять буквально зразу після встановлення пам'ятного знаку. Ми вже бачили то горішок, то печеньку, то хліба кусочок. Люди наші пам'ятають це. А з написом з ком-, е, на, на стелі це було зовсім страшне. Вони не могли е, домовитися, що ж тут відобразити. Я вже колись розсердилась, скажу вам, що там ромашки якісь намалювати, червоні, чи що вам потрібно. От. Оце так, тільки сюди прийшли, там комуніст живе, побачив і туди, і мене сюди. І оце шість місяців вони е, тероризували, як ото в час Голодомору. Які ми пропозиції давали, вони не сприймали. Тому прийшлося перед встановленням пам'ятного знаку оцю, на, оцей надпис вже був написаний, а особливо жертвам Голодомору, це не сприймали з комуністами. От, вони жахалися. І коли ми, я його заховала, цей пам'ятник, от покажіть, покажіть, що у вас там вирізано. От. І за, за, прийшли на дев'ятнадцяте, вісімнадцятого числа, ми до обід поставили, от, і на обід приходить влада. Ну, я не хочу вам розказувати, що було, от, але дев'ятнадцятого, на дев'ятнадцяте вересня вже було призначено відкриття. Зі всієї Дніпропетровщини з'їхались люди, депутати народні були, Червоній і Олексюк. Багато, гар, багато гарних речей говорили в нашу сторону. От, і е, дякували за те, що ми все-таки займаємось історією, пам'ятаємо наше минуле і стараємось, щоб діти наші приходили сюди і читали історію, і щоб з ними не було такого, як було з тими дітьми, які, за, яких замордували в часи Голодомору.
Ну що ж, я хочу вам сказати таке. Схиліться, свічку запаліть, хто у молитві, хто у серці чуйте, як кам'яніє краю біль століть, навіки до тридцятих ми прикуті. Пам'ять, скорбота, покаяння. Можливо, я діждуся, що все-таки наші комуністи схаменуться і прийдуть сюди і покаються. Дякую вам всім.